Вітаю вас, друзі! Дякую, що дивитесь на мій канал. І дякую тим, хто підписався. Хто ще не встиг підписатися, то прошу поквапитись, бо далі будуть цікаві, цікаві відео. Сьогодні поговоримо про щеплення, про щеплення сакури на черешню і черешні на черешню. Але перед тим поговоримо про інструменти, які потрібні для цього. Потрібний секатор, яким ми будемо відрубувати гілочки. Потрібна ізолента, може бути скотч, може бути садова плівка. Колись я навіть використовував лейкопластир. Потрібен ножик, яким ми будемо виробляти живці. Потрібно садовий вар. Я його маю, він виглядає так. А у вас може бути інший садовий вар. Це будемо замащувати живці садовим варом. Його можна приготувати в домашніх умовах, взяти частину живиці із смереки, взяти бджолиного воску і взяти трохи лою, і це все перетопити, і цим можна замащувати щеплення там, де ми проводимо, і воно дає дуже добрий результат. Потрібна пилка, у кого яка є. Потрібна така викрутка, якою ми будемо сприяти, щоб живець добре заходив у отвір. І, звичайно, потрібні такі торбинки. Це будемо одягати там, де ми прищепили живець, і воно буде допомагати живцеві рости, буде там укріплюватися, а разом з тим воно буде оберігати живець від заморозків, а разом з тим воно дуже практично, бо воно блищить і на нього не сідають птахи, і той живець на тій деревині не зламають. Бо є птахи різні, є такі малі, як синичка, горобець, а є такі, як сойка чи сорока, вона має силу і вона легко може це зламати. Отже, почнемо із того, що будемо шукати живець. В даному випадку маємо, я маю собі тут таку черешню, вона є дикоростуча, і я тут планую поставити гілку середню черешню, а на цю бокову я поставлю гілку сакури. Черешня буде сортова, бо це дикоростуча, а сакура буде прикрашати у пору цвітіння, буде цвісти і черешня, і сакура. Отже, йдемо шукати гілку для живця, але обов'язково собі мусите пам'ятати, що щепленням варто і треба займатися саме тоді, коли нема спеки, коли нема сонця, бо як є спека і сонце, то воно дає негативний результат. Отже, це є черешня, яку я прищепив колись, а живець для щеплення обов'язково треба брати з такої рослини, яка вже плодоносить. І це має бути однолітній пагон. І в даному випадку оце є малі пагони, це є трішки більший, ну мені чомусь оцей найбільше пасує, то ми його отак відрубаємо і зараз будемо робити живець. Для цього потрібно ножик. Ну, живець робимо у який спосіб? У той спосіб, що залишаємо дві бруньки, ну може бути і три бруньки. В даному випадку можна його отак відрізати.
О, і тепер постараємося з цього зробити ножиком. Будемо це робити у розщеп або у розкол, як кажуть. І тому треба так підготувати живець, щоб він міг добре зайти. Боки цього живця обрізаємо. Але щоб було краще, то я мушу взяти окуляри. Дід вже старий, вже більше як п'ятдесят років займається цим щепленням, то все знаю на пам'ять. Отак. Цей бік буде йти до середини, то тут можна цієї кори трошки зняти. Цю кору ми знімаємо і тут ще підрівняємо. Таким чином живець уже готовий. Треба тут замастити садовим варом. Отак. Тепер відрізаємо цю велику гілку.
Можна було і пилкою робити. І, звичайно, тепер зачищаємо. І вставляємо сюди живець. Отак, бачите, воно дуже добре йде, але ця зелена кора має йти сюди. Прийшло добре. Аби себе переконатися, що воно надійно, то тут можна цього садового вару додати. Тепер беремо ізоленту і акуратно замотуємо.
Тепер можна відрізати. І тепер підемо шукати гілку сакури. Ці сакури я щепив сім років тому. Тут залишилося ще слід, де вона щеплена. І вона вже, бачите, як вона набрала сили, і вона буде рости. Пагони ці дуже добрі, бо вони однорічні. І тут можна брати на живець, але так як я шкодую, бо хочу добре сформувати крону, то я візьму з іншої сакури.
Ця сакура також прищеплена в той самий час, і вона прищеплена на черешні. Якщо сакуру купляти на базарі чи в магазині садовому, то вона дуже дорого коштує. Черешню собі можна в лісі викопати дичку, звичайну, і на тій черешні можна прищепити, отак як тут у мене була прищеплена сакура. Я використовував пластилін. Тепер переконався, що пластиліну не потрібно. Ну і бачите, отут є якраз така гілочка, яка може нам служити за живець. Отак. І вона тут нічого доброго не робила, а ми зараз будемо мати живець сакури і прищепимо тут на черешні, біля черешні ще прищепимо цю сакуру. Це та черешня була, я показував, як її щепити у розкол, а сакуру попробуємо зробити до злучування. По суті, то гілок, бруньок бажано три, але якщо більше, то не пошкодить, лише щоб не переборщити, аби їх не було забагато. Отже, тут дивимось, є серцевина, і тут на серцевині робимо ножиком такий розкол. О. Тепер зрізаємо цю гілку. Отакі однорічні пагони дуже добрі для щеплення.
І пробуємо вставити отак. Тут уже нам нічого не потрібно. Трошки можна замастити садовим варом. І йде у рух ізолента. Гарненько треба ізолентою замотати. Непрактична ізолента, тому що її дуже мало. Тому обов'язково треба мати собі на поготові ізолянти більше, бо ми не можемо знати, коли вона закінчиться. А так як буде більше, то її можна використовувати Отже, тепер замотуємо. Ізолента недобра.
У нас у Космачі старожили казали, що дуже добре щепити кісточкові плодові дерева саме у живний четвер перед Великоднем, Страсний четвер. Отже, я прищепив на черешню гілку сортової черешні і гілку сакури, і десь через два місяці, може трохи скоріше, буде видно, який результат. Дякую, що мали терпіння дивитись моє відео. Підписуйтесь на мій канал.